Мандрівні душі – це ті зіркові душі, які втілювалися у різних цивілізаціях, зіркових системах. Часто їх ще називають душі переходи. Ті, які приходять у певні системи, сім'ї, роди для глибокої трансформації, якщо дана система, рід потребує її. Їхнє життя буває дуже складним, вони часто переживають різкі повороти долі, втрати, кризи, повні обнулення. Через енергію цих душ руйнуються старі сценарії, кармічні петлі і застарілі енергетичні структури. Їхня поява схожа на бум, йде розрив, наче вибух, і в просторі інших людей все ламається, руйнується те, що не відповідає істинній суті призначенню. Мандрівні душі не завжди залишають після себе комфорт, але вони запускають зміни. Їхня присутність запускає рух там, де був роками, десятиліттями, століттями застій. Часто їх не до кінця розуміють або зовсім не розуміють, але їхній вплив надзвичайно глибокий, глибший, ніж здається на перший погляд.